Михайло Драй-Хмара, "Мати". На чолі вінчик паперовий і хрест вощаний у руках, не усміхнуться чорні брови, хоч квітне усміх на устах. В журбі васильки й рута м'ята, задумався ладан в синіх снах. І сумно, сумно пташенята квилять у неї в головах. Убогий цвинтар і ворота, та як побачить, як обнять? Встрягають ніжки у болото, весніє, журавлі летять. Не розлучила матір з сином і невблаганно люта смерть. І він розцвів над нею крином, любов'ю сповнений ущерть.